Жир не зникає просто тому, що ти їси менше, і не через те, що ти більше рухаєшся. Щоб жир справді згорів, він має пройти чітку поетапну біохімічну трансформацію. Перший крок – це мобілізація, другий – окислення. І тільки після цього ми можемо говорити про втрату жиру. Уяви собі, жир у твоєму тілі зберігається у вигляді тригліцеридів, упакованих у жирових клітинах. Це стабільні інертні молекули, які не циркулюють в організмі і не доступні для миттєвого використання. Щоб тіло змогло їх використати як джерело енергії, потрібно спершу розблокувати ці запаси. Цей процес контролює гормон чутлива ліпаза, фермент, який активується, коли організм відчуває нестачу в енергії. У відповідь на дефіцит тіло виділяє катехоламіни – адреналін, норадреналін. І саме вони дають сигнал жировим клітинам – настав час віддавати. Гормон чутлива ліпаза розщеплює тригліцериди на вільні жирні кислоти та гліцерол. Обидві речовини потрапляють у кров. Але мобілізація – це ще не фінал, це лише транспорт. Жирні кислоти вийшли з депо, але щоб зникнути, вони повинні потрапити до мітохондрій, енергетичних станцій клітин, і пройти через процес бета-окислення. Однак цей шлях не відкритий постійно. Якщо в організмі є глюкоза, тіло буде використовувати її першочергово. І тут важливо розуміти, інсулін є головним блокатором цього шляху. Поки інсулін підвищений, жир не мобілізується. А якщо мобілізувався, але тіло не має енергетичної потреби, він може знову повернутися у клітину. Тому, щоб жир вийшов і справді згорів, мають одночасно виконуватись кілька умов. Перше – низький рівень інсуліну. Друге – наявність дефіциту енергії. Третє – доступ до кисню для окислення. І четверте – активна потреба клітини в АТФ, яку тіло не може закрити глюкозою. Лише за цих умов тіло переходить до наступного кроку – окислення жиру. Отже, жир вийшов із жирової клітини, але це ще нічого не гарантує. Якщо він не буде використаний, організм може просто заховати його назад. Щоб цього не сталося, вільна жирна кислота повинна бути доставлена до мітохондрій, пройти повний цикл окислення і перетворитися на енергію. Цей процес називається бета-окислення жирних кислот. І тут починається найцікавіше. Жирна кислота, подорожуючи по крові, спершу зв'язується з альбуміном і транспортується до тканин, переважно до м'язів, печінки або серця. Але навіть потрапивши всередину клітини, вона ще не готова до окислення. Мітохондріальна мембрана – це немов митниця, вона не пропускає жир напряму. Для цього потрібен карнітин і фермент CPT1. Саме він перетягує жирну кислоту через мембрану всередину мітохондрії. Але і тут є нюанс. CPT1 блокується інсуліном і мелоніл-КоА, продуктом вуглеводного метаболізму. Тобто, якщо в крові глюкоза, ця система майже не працює. Якщо ж умови правильні, жирна кислота проходить усередину і потрапляє в бета-окислення.
Тут вона розщеплюється на частини по два атоми вуглецю і перетворюється на ацетил-КоА. Далі цей ацетил-КоА входить у цикл Кребса, де з нього генерується АТФ – енергія, яку використовує тіло. Цей процес повільніший, ніж спалювання глюкози, але набагато ефективніший. Жир дає у 2-3 рази більше АТФ на молекулу, ніж глюкоза. І на відміну від глюкози, жирне паливо не викликає стрибків інсуліну, не виснажує запаси швидкої енергії і не провокує зворотнє накопичення. Але що важливо, бета-окислення потребує кисню. Без достатньої аерації клітин жир не буде спалено. Тому жироспалення не працює під час дуже інтенсивного навантаження або при нестачі кровообігу. Тіло просто переходить на глюкозу, як на швидке джерело енергії. Усе це означає, що жир спалюється повільно, вимагає кисню і відбувається лише тоді, коли немає доступу до легшої енергії, тобто глюкози. Тому справжнє жироспалення – це не потіти до знемоги, це створити внутрішнє середовище, у якому тіло вибирає жир не тому, що ти його змусила, а тому, що в нього немає іншого варіанту. Щоб процес жироспалення дійсно відбувався не разово, а системно, мають бути виконані кілька умов. І це не про чарівні продукти чи таблетки, це про біохімічні сигнали, на які тіло реагує або блокує. І якщо ці сигнали не збалансовані, навіть найжорсткіша дієта не дасть результату. Перша умова – низький інсулін. Це фундамент. Поки інсулін підвищений, жирові клітини не віддають запаси, ліполіз не запускається, CPT1 блокується і жир залишається там, де й був. Навіть якщо ти в дефіциті калорій, навіть якщо ти тренуєшся, інсулін – це хімічний наказ зберігати. Якщо він в крові, тіло не буде витрачати жир. Йому вигідніше використати доступну глюкозу. Друга умова – стабільний дефіцит енергії. Це не має бути голодування до непритомності, але організм повинен чітко відчути – енергії менше, ніж потрібно. Цей дефіцит активує симпатичну нервову систему, підвищує рівень катехоламінів, а саме вони і запускають гормон чутливу ліпазу. І чим чіткіший цей сигнал, тим охочіше тіло звертається до жиру. Третя умова – аеробний метаболізм. Жир не може бути окислений без кисню. І якщо тіло постійно в анаеробному, безкисневому стані, наприклад, під час стресу, надто інтенсивного тренування чи в умовах запалення, воно буде віддавати перевагу глюкозі. А жир так і залишатиметься в обігу, не дійшовши до мітохондрій. Четверта умова – метаболічна гнучкість. Це здатність тіла переключатися між глюкозою і жиром, в залежності від обставин. У здорової людини це відбувається природньо, але якщо ти роками їла кожні 2-3 години, не пропускала сніданків, мала інсулінорезистентність, тіло буквально забуло, як працювати на жирі. У такому стані навіть за низького інсуліну тіло все одно буде шукати глюкозу. П'ята умова – гормональний баланс і якість сну.
Кортизол, лептин, грелін, тиреоїдні гормони – всі вони впливають на жироспалення. Наприклад, хронічно підвищений кортизол може викликати ліполіз, але заблокує бета-окислення. Це означає, що жир вийде, але не буде спалений, а просто зависне або перетвориться на внутрішньоорганний жир, найнебезпечніший тип. Те саме стосується сну. Без відновлення немає нормального використання жиру. Тобто жир не горить, бо ти багато бігаєш або мало їси. Жир горить, коли ти створюєш внутрішні умови, у яких тілу вигідно використати його як пальне. А тепер логічне запитання, яке зараз виникає у багатьох. А як же ті випадки, коли люди сиділи на звичайній дієті, їли вуглеводи, тренувались і худнули? У них за логікою був присутній підвищений інсулін через споживання вуглеводів. Вони, можливо, навіть їли 4-6 разів на день, але жир все одно пішов. Як це можливо? І тут відповідь проста. Так, дефіцит калорій працює. Якщо ти витрачаєш більше енергії, ніж споживаєш, тіло мусить покрити цю різницю з резервів. Частина з них – це жир, але не завжди і не в кожного. Бо тут важливо розрізняти два поняття – схуднення в абсолютних цифрах і ефективне жироспалення плюс стабільний метаболізм. Коли ти створюєш дефіцит на фоні вуглеводного харчування, тіло справді починає шукати енергію. Але якщо в крові присутній інсулін, а на вуглеводах він практично завжди присутній, тіло буде якнайдовше використовувати глюкозу, глікоген, амінокислоти, а вже потім жир. Тобто жир таки зменшується, але повільніше, нестабільно і часто супроводжується втратою м'язів, уповільненням метаболізму, стрибками апетиту і енергії. Це схоже на те, як ти можеш їздити по трасі з ледь увімкненим ручником. Машина їде, але система працює неефективно. Так само і тіло може худнути, але при цьому переходить у режим економії. На відміну від цього, коли тіло працює на жирах свідомо, тобто при низькому інсуліні, без постійних перекусів і з тренуванням, яке відкриває доступ до жиру, і за наявності аеробного навантаження, воно не просто витрачає калорії, воно віддає жир охоче, без саботажу, без зривів, без втрати м'язової тканини. Саме тому ти можеш бачити двох жінок, які втратили по 5 кг, але в однієї пішов жир і талія, а в іншої пішли м'язи і обличчя. Формально результат одинаковий, але метаболічно зовсім ні. І справа не лише в їжі чи калоріях. Річ у тому, як тіло обирає, що саме витрачати – жир, м'язи чи глікоген. Тобто жир не горить, бо ти багато бігаєш або мало їси. Жир горить, коли ти створюєш внутрішні умови, у яких тіло вигідно використовувати його як пальне. І саме на цьому етапі виникає запитання, а як посилити ці процеси? Чи можна зробити щось, щоб тіло ще охочіше запускало мобілізацію і окислення жиру? Так, можна. І перше, що реально впливає на ці процеси, це фізичне навантаження. Але зачекай, це не момент, коли я скажу тобі «іди в зал, купуй кросівки і бігай годину щодня». Ні.
Я знаю, що ти можеш не любити тренування, не мати часу чи сил, і це нормально. Ми говоримо не про спорт, не про ще більше старань, не про фітнес-марафони. Ми говоримо про інструмент, який може працювати навіть для тих, хто не має енергії чи мотивації. Про тип навантаження, який легко вписується в життя, не виснажує, не викликає стресу, але дає ті самі метаболічні сигнали, які запускають жироспалення. Тепер розберемося, як це працює і який саме тип руху вмикає спалювання жиру. Якщо ти хочеш, щоб тіло не просто витрачало калорії, а використовувало саме жир як паливо, треба не лише обмежити енергію, а навчити тіло витрачати правильне пальне. Фізичне навантаження – це не тільки спалювання калорій, це перш за все гормональний, ферментативний і мітохондріальний вплив на метаболізм. Тренування не просто витрачає енергію, воно перепрошиває тіло на те, яке джерело енергії воно використовує в майбутньому. По-перше, тренування знижують інсулінову резистентність. Кожен рух м'язів – це стимул до забору глюкози з крові без участі інсуліну. Це означає, що тіло може зменшити потребу в інсуліні і відкриває можливість до мобілізації жиру навіть у стані помірного прийому їжі. По-друге, тренування збільшує активність гормончутливої ліпази, особливо при інтенсивності середнього рівня, коли йде реальна потреба в енергії, але ще є кисень для аеробного метаболізму. Це ідеальні умови для вивільнення жирних кислот з депо. По-третє, регулярне навантаження підвищує здатність тіла окислювати жир. Мітохондрії адаптуються, зростає їх кількість, збільшується активність ферментів бета-окислення, покращується доставка жирних кислот через карнітин і CPT1. І що важливо, ці зміни не обмежуються лише часом тренування, вони змінюють фон твого метаболізму на години, дні, а при системній практиці і назавжди. Тобто тренування – це не просто додати дефіциту, це спосіб дати тілу причину використовувати жир. Не один раз, а постійно. Але тут важливо не просто тренуватись, а розуміти, як, коли і що саме запускатиме жироспалення найкраще. Тепер, коли ми розуміємо, що тіло не спалює жир автоматично, а лише тоді, коли для нього створені правильні внутрішні умови, варто розібратись, а який тип руху ці умови створює найкраще. Бо не кожне тренування працює одинаково і більше не означає краще. Інтенсивні тренування, тобто спринти, хіт, важке силове навантаження, справді витрачають багато енергії. Але головним джерелом цієї енергії є глюкоза. При високій інтенсивності тіло швидко перемикається на анаеробний шлях, тобто починає розщеплювати глікоген, а не жир. Це відбувається тому, що в умовах навантаження на межі йому потрібна швидка енергія, і воно використовує найшвидше доступне джерело.
Ці тренування мають свої переваги. Вони покращують чутливість до інсуліну, підтримують м'язову масу, створюють ефект післянавантажувального підвищення метаболізму. Але те, як саме вони впливають на жирові запаси, залежить від багатьох умов і не завжди так, як ти очікуєш. Є також тренування в зоні 2 кардіо, помірне, рівномірне навантаження в стабільному темпі. Його іноді використовують для витривалості або загального відновлення, і він активує зовсім інші енергетичні системи порівняно з інтенсивними інтервалами. І нарешті силові тренування з помірною інтенсивністю. Вони самі по собі не обов'язково спрямовані на витрату енергії під час самого процесу, але вони створюють іншу перевагу – підтримку і нарощування м'язової маси. А м'язова тканина – це те, що витрачає енергію навіть у стані спокою. Чим більше м'язів, тим більші базові витрати енергії в організмі. Це означає, що навіть звичайні процеси дихання, травлення, підтримка температури починають працювати на вищому енергетичному рівні. А це критично важливо для будь-якого довгострокового схуднення. І ти зараз думаєш, ну от, на тобі, говорила, що скаже, що я можу робити якісь тренування, і вони не важкі, а розповідає про кардіо, інтенсивні тренування та тягання штанги. А ось тут і заховане те чудо тренування. Тренування в зоні 2 кардіо. Як тільки ти чуєш слово кардіо, в уяві відразу з'являється щось неприємне. Бігова доріжка, мокра спина, важке дихання і думка, коли це вже закінчиться. Але коли я кажу зона 2 кардіо, я маю на увазі зовсім інше. Зона 2 – це не інтенсивне кардіо, це не біг і не фітнес-інтервали. Це тренування, яке відчувається майже як активний відпочинок. Ти дихаєш частіше, але ще можеш говорити. Ти відчуваєш, що працюєш, але не настільки, щоб хотіти зупинитися. По-науковому зона 2 – це 60-70% від твого максимального пульсу. Але я не хочу, щоб ти зараз відкривала калькулятор або купувала фітнес-годинник. Все набагато простіше. Якщо ти можеш йти вгору швидким кроком і при цьому говорити, ти в зоні 2 кардіо. Якщо можеш їхати на велосипеді або прибирати вдома в ритмі, який трохи піднімає пульс, це зона 2. Якщо ти гуляєш з собакою, йдеш у магазин чи робиш щось активне, але без задишки, без прискореного дихання і без зупинок на відпочинок, ти вже тренуєшся в зоні 2, навіть не усвідомлюючи цього. І що найцікавіше, саме ця зона найефективніша для спалення жиру. Не біг, не кросфіт, не спринти. Бо саме в цій зоні м'язи мають час і кисень для бета-окислення жирних кислот. А отже, тіло не просто мобілізує жир, а й реально його використовує як паливо. Кожна хвилина, проведена в зоні 2, не тільки витрачає жир, але й тренує мітохондрії, покращує чутливість до інсуліну, знижує запалення і поступово перебудовує тіло так, щоб воно використовувало жир не лише під час тренування, а й у спокої.
І так, ти можеш це робити щодня, без кросівок, без фітнес-клубу, без плану тренувань. Це може бути ранкова прогулянка натщесерце, легка хода в обід замість сидіння після їжі, або свідомий вибір піти пішки на одну зупинку далі. Жир не згоряє тільки в залі, він згоряє тоді, коли ти дозволяєш тілу створити умови для цього. А зона 2 – це найпростіший, найдоступніший і найефективніший спосіб зробити це. Якщо ти хочеш ще підсилити дію цього типу тренування як інструменту жироспалення, найкращий момент для цього – ранок, натщесерце. Чому? Після нічного голодування організм перебуває у стані, де рівень інсуліну знижений, глікоген у печінці частково спустошений, глюкоза в крові стабільно низька, спостерігається підвищена активність катехоламінів, адреналіну і норадреналіну. Це створює гормональний і енергетичний фон, у якому тіло змушене використовувати альтернативні джерела пального. І головним з них є жирні кислоти, які вивільняються з жирових клітин під впливом гормончутливої ліпази, активованої катехоламінами. На фоні зниженого інсуліну цей ліполіз не блокується, а навпаки посилюється. І що важливо, при низькоінтенсивному аеробному навантаженні, тобто в зоні 2 кардіо, ці вільні жирні кислоти не просто циркулюють у крові, а реально окислюються в мітохондріях. І ще один важливий момент. Натщесерце організм також активує АМПК, фермент, який відчуває дефіцит енергії, а АМПК блокує синтез жирів, тобто ліпогенез, і стимулює бета-окислення, підвищуючи активність транспортерів жирних кислот до мітохондрій. Тобто тренування натщесерце – це не просто про менше їжі, це про створення оптимального нейрогормонального середовища, у якому тіло активує жир, транспортує його і спалює. Добре, скажеш ти, а якщо я не треную зранку? А якщо я люблю снідати або просто не уявляю собі ранковий рух натщесерце? Чи можна все одно використати зону 2 кардіо для спалення жиру після їжі? Так, можна. Але тобі потрібно спочатку створити умови, за яких тіло все одно перейде до жирового пального. Бо одразу після їжі, особливо з вуглеводами, піднімається інсулін, і тіло використовує переважно глюкозу. У такому середовищі навіть зона 2 буде працювати зовсім інакше. Вона буде витрачати калорії, але не жир. І ось тут у гру входить стратегія поєднання тренувань. Якщо ти вже поїла, але хочеш активувати жироспалення, ти можеш спочатку зробити силове або інтенсивне інтервальне тренування. Силове або хіт допоможуть знизити запаси глікогену в м'язах, тобто тіло витратить більшість доступної глюкози. Це також допоможе зменшити рівень інсуліну після їжі, особливо якщо інтенсивність буде достатньо висока. І вже після цього переходити до зони 2 кардіо, коли тіло метаболічно вичистилось і знову шукає альтернативне пальне. Це створює схожий ефект, як і тренування натщесерце. Глюкоза витрачена, інсулін знизився, а навантаження вже помірне. Ідеальні умови для окислення жирів. Тобто, якщо зранку ти працюєш натщесерце, зона 2 працює одразу. Але якщо після їжі, спочатку силове або інтервали, і тільки потім зона 2 кардіо.
А тепер найголовніше, що з цим робити? Насправді все простіше, ніж здається. Якщо ти просто швидко йдеш і відчуваєш, що дихаєш трохи глибше, але все ще можеш спокійно говорити, значить, ти вже в зоні 2. Тобі не має бути легко, як на прогулянці, але й не важко, як під час бігу. Це такий стан, коли ти працюєш, але не зношуєш себе. Ідеальний варіант десь 45-60 хвилин у такому ритмі. Але навіть півгодини вже дають ефект. Головне – регулярність. Якщо робити це 3-4 рази на тиждень, тіло дуже швидко адаптується. І так, це може бути ранкова прогулянка наче серце, а може бути вечірня швидка променада перед сном. Головне – не їсти перед тим нічого дуже вуглеводного, щоб не підняти інсулін. А якщо ти вже поснідала і хочеш, щоб зона 2 все одно спрацювала, зроби перед цим коротке силове або щось трохи інтенсивніше. Тоді тіло витратить глюкозу і зона 2 знову спрацює як перемикач на жир. І коли ти починаєш бачити, як тіло реагує на ці прості дії, як з кожним тижнем легше встається, швидше проходиться дистанція, зменшуються об'єми, ти вже не думаєш про мотивацію. Тіло саме починає працювати з тобою. Але я знаю, що найважче – це не почати. Найважче робити все правильно, коли в тебе обмаль часу, купа суперечливої інформації і жодної впевненості, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Саме тому я створила свою програму KetoCoach, щоб ти не втрачала роки на метод спроб і помилок, а отримувала результати вже через тиждень, а не через 3-6 місяців. Приєднуйся, посилання під цим відео. Побачимось!